А, по Карпюку. Одразу ж з перших е, днів мого президентства було дано доручення Міністерству закордонних справ е, з'ясувати його долю. І наше Ем Зе Ес е, сьогодні активно працюють над звільненням не лише Надії Савченко, і не лише Сенцова, і не лише Карпюка, а більше тридцяти українських громадян, які незаконно утримуються в російських в'язницях.
Но уже, например, два месяца мы не видим э, следов э, Николая Карпюка. Мы предполагаем, где он находится. Это очень закрытая зона, где фактически э, ничто не шевелится. И даже достучаться туда через группу э, адвокатов или через представителей Министерства иностранных дел невозможно сейчас.
Микола Карпюк – один із засновників Правого сектору, заступник голови УНА-УНСО, викрадений приблизно вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого на території Чернігівської області. Точне місце перебування зараз невідоме.
Це саме він писав вам.
Це слідчий. А це саме він писав.
Слідчий. Один лист, тобто.
Да.
І що ви їх просили, що вони вам відповіли?
Просила знайти місце знаходження.
Ага.
Просила передачею забезпечити чимось необхідним.
Ага.
Відповідь отримала двадцятого нуль четвертого.
Ага. Ага.
Ну, це теж Миколин почерк.
Тобто Микола відповів
Відповів, так.
через Червоний Хрест.
Через Червоний Хрест.
Як його здоров'я, як він себе почуває?
Здоров'я пише, що нормально він себе почуває. Моя ситуация такова, что имею перспективу на очень большой срок наказания. Условия моего содержания хорошие. И питание, бытовые условия достаточно нормальные, как для содержания под стражей. Він в листі пише, що нарешті там появилась можливість написати. Имею возможность писати. Ну, типу, ми ж по-українськи спілкуємося сам, да.
Тобто він ніби сам написав.
Одразу пише, змушений писати по-російськи. Ну, видно, лист офіційно,
Тобто який читається, яким.
який читається, да, ну, відмітки, там, цензури немає в листі.
Ага.
Ну, лист читався. Тому, тому такий лист.
Листи все-таки його. Тобто це його почерк сто процентів все.
Його, його почерк, його думки, все. Да, навіть якби він був друкований, все одно б знали, що це лист від чоловіка. В кінці листа він вказує, ще раз ставить дату і відправлення і вказує ось мій адрес.
Мой адрес: эр эс о «Алания», город Владикавказ, улица Мордовцева, шесть, эф ка у СИЗО шесть.
Це лист, це прийшов він в березні, як чоловік пропав. Бачите, він відправлений двадцятого нуль третього, а по матеріалах справи двадцять першого нуль третього вже в Єсентуках був суд.
Угу.
Ну, звичайно, що це тюрма, я думаю, його в підвалі не тримають, це якась еф ес бешна тюрма.
Ага.
яка напряму підпорядковується Москві. Це моя особиста думка. Ну, тому що я і так само багато прочитала про це Владикавказьке СІЗО номер шість.
Тобто ви знаєте, що він там, в Владикавказькому СІЗО номер шість?
На той момент, як отримувала листи, знала. Зараз я вже сумніваюся, що він там, тому що адвокатам вони приїжджають це СІЗО шосте і відмовляють зустрічі, кажуть, що їх там, його там немає, що типу, то слідчі якісь дії, то ще щось, і вони перебувають в різних СІЗО, не прив'язані до одного.
Угу. Добре, якщо повернутися до першого дня, двадцять першого березня, всі кажуть, що дві тисячі чотирнадцятого його.
З дому він взагалі-то сімнадцятого, двадцять перше чого ця дата, тому що якщо вже взяти матеріали справи, які Фейгін нам привіз два томи, то в цих матеріалах справи вже вказано, що він двадцять першого в Єсентуках, в нього був допит там всю ніч, там, чи ще й другий день. Ну, там, по-моєму, з трьох годин ночі цей допит почався.
Ага.
Тиждень перед тим він приїхав, був на Франківщині, мобілізацію проводив, все, він зрозумів, яка ситуація в країні.
Я бачила останнє відео від третього березня в Чернівцях він виступав.
Да, ну він туди по всій Західній Україні проводив мобілізацію. Ще й малий бачу. Коли бачив той список, тато наш там перший записаний. Я розуміла ситуацію, яка, яка можлива, да, що тут єдиний варіант, я вважала, що це був обмін, да, полоненими. Тому що це законним шляхом дуже важко доказати, вирішити, вирішити з Росією.
Угу.
Да. Навіть того самого, бачите, адвоката не пускають.
Слухайте, а хтось допитував взагалі там з ес бе у, з ем ве ес, свідків, того самого кума, вас?
Угу. Угу.
В чому вони його звинувачують?
В подіях, чеченських подіях дві тисячі чотирнадцятий, ой, дев'яносто четвертий, дві тисячі двохтисячний рік, організована група, банда. Ось це, стаття двісті дев'ята, частина перша.
Угу.
Создание устойчивой вооруженной группы, банди.
Угу.
Ну, там сроки такі. В Чечні він не був.
Угу.
Звинувачують його. Ну, я думаю, їм теж відомо, що він там не був.
То він, він не був в Чечні, але воював в Абхазії чи Південній Осетії.
Там, да. Не Осетія, а в Придністров'ї і в Грузії.
А, в Абхазії. А його саме за Чечню звинувачують.
А його саме за Чечню. Тут інші ніякі там не, не причетність там до якихось організацій, нічого не згадується, чисто Чечня, Музичко, там і Ярош, і, і Тягнибок, ну вони там всіх, хто їм не подобається, всіх туди в одну кучу змішали.
Ага. Ага.
Були суди. Що два місяці продовжували термін. Це, по-моєму, на протязі року, через два місяці, чи два-три місяці, по-моєму, максимальні три місяці.
Суди були не, не то, що суди по справі, суди, на яких продовжували да, обрання запобіжного заходу.
Щодо обрання запобіжного.
Я думаю, що його навіть тримають в одиночній камері, щоб взагалі жодної інформації він не отримував.
З чим ви конкретно пов'язуєте викрадення свого чоловіка? Через що?
Його діяльність,
В правому секторі?
правий сектор, УНСО, я думаю, що це, ну, не тільки з того моменту, як правий сектор появився, це, думаю, він, мабуть, вже років двадцять є ворогом Росії.
Дивіться, просто чого я це питаю? Тому що е, все дуже збіглося в е, подіях, да? Е, Карпюка Миколу викрадають, потім відбувається з'їзд партії, партія перейменовують правий сектор з УНСО, ми знаємо, що керував партією там Шухевич, який вже досить старий, так?
Да.
Потім вбивають Сашка Білого, музичка, який теж був один з... Як ви думаєте, це якось пов'язане може бути чи ні?
Я думаю, все пов'язане. Наскільки, мені кажеться, можливо, навіть Росія так би не спрацювала, як тут хтось допоміг.
Угу. А ви довіряєте зараз, там, не знаю, керівництву правого сектору?
Чесно, я не, не зараз не керівництво, не правого сектора, не УНСО не довіряю. Ну, що я бачу, у кожного свої тут якісь інтереси, навіть в тому, що не стало Миколи. І від цього їм тільки, ну, гірше нікому не стало.
А ви... А зараз правий сектор чи УНСО якось вам допомагає? Чи хоч якось дзвонили, пропонували цю допомогу?
Ні, не дзвонять. Я думаю, вони дуже зайняті, напевно.
Чим і хто би міг вам допомогти?
Хочу, щоб е, хтось пошвидше зустрівся, передачами забезпечити. Це мене саме більше, напевно, так непокоїло, що скільки часу ні речей особистих, ні, ні, там, ніякої передачі. Ну, дуже за це переживаю. Особисто не знаю. Нічого, все, все добре. Ходимо малий в школу. Нормально.
А у вас немає якоїсь такої образи, що, наприклад, та сама Савченко чи Сенцов, це люди, про яких постійно говорите, особливо про Надію.
Є.
А до вашого чоловіка фактично, ну, там повідомлення в ЗМІ не з'являються.
<laughs> Тому що я вважаю. Да. Да, є в мене образи, були образи. Він сидів вже раз, він, він з цим режимом весь час, весь час бореться.
Тарас, ти за батьком, очевидно, скучаєш, так? Що ти? А він тобі там в листі щось написав, щось в листі до тебе звертався, щось казав тобі?
Да.
Що?
Писав, щоб я слухався маму.
Щоб добре вчився.
А ти мам... татові потім писав з мамою листа назад?
Да.
Що ти йому писав?
Писав, що я тата дуже люблю і скучаю за ним.
Тато дуже хотів, щоб він карате не закидав, а ми якраз за цей момент його і закинули.
Надеюсь, Тарас стал тебе опорой и поддержкой, не раздражает маму, любит ее и помогает ей во всем. Больно мне от того, что без отца растет. Такова судьба. Люблю вас очень сильно. Не пишу, как соскучился, сами знаете. Желаю счастья, радости, здоровья, благополучия. Люблю вас, целую, обнимаю, молюсь за вас и верю. Отец Святой с вами и поможет вам.